Усім привіт! Ось за саме нутріям їсти дав. Хочу вам одне внимання на одному, щоб ви обратили. От бачите, та біла нутрія, що їсть? Подивіться, вона бере все лівою лапкою. От в хазяїна вдалась лівша. Все лівою їсть. А чорна то та боязлива. Оцей жовтий до неї тільки гиркнув. Поки він не наїсться, то остальним не дає. Вона зразу втікає. А до цих гарчить білих їм пофіг. Кажуть, гарчи собі скільки хоч. І, кстати, оця біла, де лівою лапкою бере все. Бачите, правою сперлася і лівою їсть, як хазяїн. <laughs> А то це. То вона, то видно, що вона трошки така, знаєте, кругліша стала. Оце він, здається, її і случав оцю. Ну і підцибав, вона трошки там його відганяла, але хто знає, може, що і получилось. Отак зараз у нас кормльошка. Всі їдять. От кролики з кліток повилазили, по всій фермі бігають. Дивіться, зараз торки і пішли. Ох. Вони її понаводять тут по всій фермі. Буде весело. Знаєте, як в клітках були, то не так вуха стояли, а це як на волі вони, то бігають, вушка стоять. Через це їх зараз дуже важко зняти, вони по всьому комплексі бігають. Кажу, не знаю, що буде, як вони почнуть приводити. Так, в поросяток вже треба буде повигортати трошки, бо трошки запустили це діло. Думаю, вечором повигортаємо, поприбираємо, буде все чисто і порядок. Вчора охотники приїжджали, от питалися за моїх свинок мангала. Хочуть їх купити, з диким кабаном случити і десь на, не знаю, десь на території якійсь їх випустити. Ну і за в'єтнамських поросят також питалися. Це був лісник там, і єгер, і там ще остальні охотники. Також свинку мангала привезли. От. Я її до свого кнурика, о, кажу мангала, в'єтнамську свинку привезли. Я її до кнура свого в'єтнамця кинув. Хочу то також случити і десь випустити її. Там десь на території цього лісника, щоб на охоту потім було.
Хай займається, хто ж проти, правда ж? Так, одну свинку з вольєра вже забрали. Може, подивіться, вже вім'я в неї. Вже трошки одливається. Бачите? О, в кінці місяця будуть поросятка. Якщо відео сподобалось, лайк, якщо ні, дизлайк, до зустрічі.